Ювілей Буковинської орлиці. На її честь назвали пішохідну вулицю і театр у Чернівцях. А сьогодні, відзначаючи сто шістдесятиріччя з дня народження Ольги Кобилянської, на Буковині організували низку заходів. До пам'ятника письменниці лягли квіти, на могилі відслужили панахиду, а у мистецьких закладах міста проходили найрізноманітніші імпрези. Від презентації історичних досліджень до кулінарних конкурсів за рецептами Ольги Кобилянської. Ми ж далі розповімо про один із святкових заходів, який провели у навчальному закладі, що носить ім'я письменниці. Усі подробиці за мить у сюжеті. двадцять сьомого листопада в Україні вшановують сто шістдесятиліття від дня народження найвідомішої української письменниці, громадської діячки та важливої постаті в українській літературі Ольги Кобилянської.
Саме такі постаті, як Ольга Кобилянська, вони і творили красу, красу в собі, вони любили природу, вони любили свій, свій народ. І саме в двадцять першому столітті живе думка, ідея Ольги Кобилянської, які втілені в життя вже сучасним поколінням просвітян і учнів.
Чернівецький ліцей номер вісімнадцять носить ім'я видатної буковинської письменниці з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, тому заходи на честь письменниці тут відбуваються доволі часто. Але цього разу у стінах закладу спробували відтворити атмосферу тих років, коли жила й творила Ольга Кобилянська.
Ми зараз знаходимося у фоє закладу, де виставлені фотороботи наших учнів, які відвідали адреси в Чернівцях, де Ольга Кобилянська проживала чи бувала. Вони не просто відвідали, вони дослідили, хто саме зустрічався з нею в тих будинках, де вона проживала, чи це місця, де вона любила прогулюватися, чи це місця, про які вона згадувала в своїх листах, в своїх творах. І такі, така виставка називається «тринадцять чернівецьких адрес Ольги Кобилянської».
Та це тільки в одному куточку навчального закладу.
З іншого боку, ми бачимо репродукції до творів Ольги Кобилянської, які зроблені руками наших дітей. Ми вибрали такі картини Ольга Кобилянська очима наших сучасників. І от така невеличка, більш сучасна виставка, яку ми бачимо тут. А в актовому залі відбувається імпреза на каву до Ольги.
Для цього старшокласники приготували смаколики за рецептом самої Ольги Кобилянської.
Старші класи самостійно готували рогалики за рецептом Ольги Кобилянської. Також ми з вчительського складу, педагоги, брали на себе роль хтось Ольги Кобилянської, хтось Лесі Українки і так далі. Також С- Ми старались відтворити атмосферу тих років, коли жила і творила Ольга Кобилянська.
Старшокласники мали ще й просвітницьку місію – ознайомити молодших з письменницею та її творчістю. Вчителі кажуть, до кожного такого свята готуються відповідально, а цьогоріч по-особливому, оскільки дата ювілейна.
Я рада те, що я працюю саме і навчалася колись в закладі, який несе ім'я Ольги Кобилянської. Те, що кожного року, коли ми святкували річницю з дня народження, нам багато розповідала і старшокласник, і наразі зараз ми маємо таку можливість молодшому поколінню передавати знання про Ольгу Кобилянську, передавати її атмосферу творів. Перш за все, коли ми готувалися до даного заходу, я поринула в величезну кількість книжок щодо Ольги Кобилянської. Також я почала гуглити різноманітні фото, відео, фільми почала дивитися для того, щоб передати своєму образі саме Орлицю. І також передати рухами, манерами і в власному спілкуванні.
Аліна Рябко, Юрій Гордей, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.